День. Сьогодні наш тато вирішив, щоб ми тут заночували. Сьогодні ми е, рішив е, термінове включення. Ми переїжджаємо через канаву. Ну, скоріше. О, привіт, Діана!
Привіт, вітаю!
Привіт! Давай, тато, можеш, можеш. Глядачі, я не відстаю від мого тата. Во він проїжджає до сухості. І во! Готово. Проїхали. Якщо ви хочете таких же подібних відео, то ставте лайк, і я ще буду так брати на природу телефон і знімати. Поставте лайк, якщо вам таке подобається, підписуйтесь, якщо не подобається. Пока!